Видання «Вельт», німецьке видання, вийшло з матеріалом, в рамках якого журналісти описують три можливі сценарії завершення війни. Але я не хотів би там детально на них зупинятися, просто декілька речей процитувати і запитати у професіонала, чи взагалі відповідає це дійсності. Р- перше, Росія просувається на двадцять кілометрів щодоби. Четверту лінію оборони України прорвано, яка була, значить, з, як вони написали, з колючого дроту. Далі, Харків росіяни окупують до кінця року. Зеленського знесуть, значить, з Банкової також. Ну, це там найгірший сценарій описується, але от з військової точки зору, да? Харків до кінця року окупують двадцять кілометрів щодоби, і там четверту лінію оборони, яка тримається на колючому дроті, прорвали. Що, що, що б ви сказали? Що б ви відповіли, пане Сергію?
Трындеж. Не не, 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 не професійний трындеж.
Навіщо взагалі з'являються такі матеріали?
Ну, ви подивіться, е, хто е, власник е, цього видавництва, на чиї гроші воно існує і який проросійський слід в цьому видавництві є. Це перше. Друге, що стосується Харків впаде до кінця року, впаде, впасти може будь-яке місто, якщо ми не будемо е, діяти на випередження і руйнувати російську економіку. Е, стаття написана з точки зору пасивного спостерігача, що от мені будуть бити по голові, а я буду тупо сидіти чекати. А з точки зору українського справжнього військовика, я скажу так: якщо, незважаючи на що, ми будемо далі е, нарощувати спроможності Харкова по е, збиттю дронів, по протидії безпосередньо його авіації, а також додатково побудуємо декілька ліній додаткових е, автомобільних, скажімо, артерій е, по забезпеченню Харкова, бо перерізати існуючі дороги достатньо швидко може ворог так, а коли їх буде значно більше, це буде значно складніше. Ну і наступне, коли ми все ж таки е, будемо далі руйнувати російські тили, які робить ці каби, їхні склади, де ці каби зберігаються, тоді в них шансів буде мало. Бо Харків велике місто, і для того, щоб воно впало, росіянам треба багато прикласти зусиль. Так само, як і нам треба багато прикласти зусиль, щоб його утримати. Те ж саме стосується Сум, будь-якого міста е, на українській території. Наступне ще таке е, чітке, тут стаття така песимістична, е, дратуюча військових і е, доводячи до тихого сказу і істерики цивільних. Ну, чесно скажу, шановні, е, ну, писати все, що можна завгодно. Е, ті ж самі німці, як і інші члени НАТО, е, в лютому двадцять другого року рахували, що ми за три дня здамося. Що побачили? Велику українську дулю у відповідь і е, потужну булаву, яка е, била по російським головам. Тому давайте не е, читати написи на німецьких парканах, а наводити порядок в нашому, е, на нашому подвір'ї самостійно.
Це гарно сказано. А що стосується зміни тактики Росії, коли, ну, от Кременчук, наприклад, сьогодні вранці е, Вже вдруге за два тижні вони атакують це місто. Ну, я так розумію, що їх цікавить там енергетична інфраструктура, але зрештою. Тобто велика кількість шахедів, високошахеди. сі ен ен повідомляє, що ми не всі здатні збивати, тому що ну просто ми не дістаємо до такої висоти, вони їх підняли якось. І потім ракети просто одна за іншою, одна за іншою, і система ППО не витримує. Пане Сергію, чим, що можна зробити для того, аби цю тактику зламати? Зрозуміло, що сьогодні ми щось вигадали, росіяни адаптуються. Завтра росіяни щось вигадали, ми адаптуємось. Але ось така тактика, да, вона, вона зараз реально нам Київ, Одеса, ми бачимо за наслідками, спостерігаємо.
Звичайно.
Є, існує якась протидія, да, протиотрута ось цьому?
Звичайно.
Да.
Звичайно. Ці шляхи е, достатньо швидкі і ефективні, якщо робити це їх в масштабах держави. Е, найпростіший варіант – це е, створення угрупованої легкомоторної авіації не тільки за рахунок вертольотів, які вже достатньо непогано збивають е, шахеди, а наростити це за рахунок е, легкомоторних літаків. І у нас навіть на цивільному користуванні в наших аероклубах є певна кількість. Ми можемо навіть попросити в наших партнерів, щоб нам дали і поставити на них потрібне авіаційне устаткування на рівні авіаційних кулеметів. Це також дасть ефект при правильно навчених пілотах. Єдине, що тут екіпажі мусять бути штурман і пілот, тому що одному чоловіку спостерігати постійно і за е, приборами, і дивитися в тепловізійний приціл достатньо складно, навіть, ну, з точки зору, який би він був не навчений. Тому це питання номер один, що в екіпажі мусить бути два чоловіка. Наступне, е, ну, до речі, ці речі пропонували ще робити давним-давно, але чомусь наше військове керівництво не йде на це. І в першу чергу побоюючись, що за рахунок низької організації взаємодії між наземним підрозділом Б П О і авіації часто будуть збиття наших е, пілотів своїми ж наземними підрозділами. Тут питання якраз навченості людей на землі і в повітрі, чітка організація взаємодії, це висока ступінь відповідальності, і ніхто на даному етапі цю відповідальність на себе не хоче брати. Ще питання, е, що стосується, знов-таки ж, е, це витребування е, певних літальних апаратів в нашій глибині, на які можна було б ставити потужні комплекси РЕБ, які б глушили ці дрони. Це також можна і треба робити, і це питання часу і грошей, але це можна робити. І таких літачків у західних партнерів більше, ніж достатньо. Я вже не кажу, яка кількість знаходиться на консерво... на консервації. Ну, наприклад, в свій час ми непогано робили літак на типі Ан двадцять вісім, потім його по ліцензії робила Польща, так цих літаків на озброєнні країн НАТО ще є певна кількість на консервації. Їх можна попросити, і на них можна ставити обладнання. В свій час навіть генерал Залужний розглядав це питання з е, За моєю пропозицією, вони б готові були це робити, але Залужного е, з цієї посади прибрали, а інші керівники на це не звернули увагу. Плюс, от ми вже два варіанти подивились. Наступне питання – це е, швидке розроблення е, невеличких зенітних ракет з тепловізійними і радіолокаційними е, головками, які б змогли знищувати невеличкого радіусу дії, які можна було б як з наземних комплексів запускати, так і з повітряних е, літальних апаратів, типу вертольот, легкомоторний літак. Це варіант три. Четвертий варіант – літаки Ел тридцять дев'ять, які є на озброєнні в багатьох країнах Європи, є певна кількість на озброєнні України. При правильній організації і забезпеченні цих літаків знову нормальними тепловізорами, нормальними радіолокаційними станціями, нормальними засобами ураження, вони були б дуже ефективні в протидії безпосередньо е, цим дронам. Ну і ще один, це вже п'ятий варіант, так? Це безпосередньо, що стосується е, опрацювання наземних, не наземних, пробачте, е, невеличких дронів, які б могли протидіяти дронів камікадзе, які б могли на, діяти на зустрічах і на догонних курсах е, проти всіх шахедів. Ось п'ять варіантів. Ці всі п'ять варіантів в свій час опрацьовувалися і в інших операціях, і опрацьовувалися в інших війнах. В свій час також е, боротьба з снарядами Фау два, Фау один для е, Британії була е, достатньо складна, але з часом вони все правильно е, зробили, і ефективність ударів, навіть за рахунок тої кількості, як дава, яку, яку давав Вермахт, е, була достатньо низька. Тому п'ять варіантів, що я запропонував, е, достатньо швидко можна зробити в нашій Україні при тісній організації взаємодії, організації взаємодії між повітряними силами, наземним компонентом повітряних сил і е, з нашими підприємствами, і е, нашими е, союзниками е, в країнах Європи.
Це дуже круто. Спасибі величезне. До речі, реально дуже цікаво було почути ось ці п'ять пунктів, п'ять варіантів того, як можна, що, що, що ми можемо зробити для того, аби протидіяти. Я сподіваюся, що дослухаються, якщо чесно, пане Сергію. Ем, Кіт Келлог, спецпредставник Трампа, зустрівся з Лукашенком в Мінську. І от тут можна там думати, гадати, а чому, а як, а що. А я спілкувався з однією людиною, і він мені каже: слухайте, а ми, може, не будемо виключати того, що, наприклад, американська розвідка має певні, певну інформацію щодо того, що Путін міг вмовити Лукашенка використати навчання «Захід двадцять двадцять п'ять» для походу з північної сторони на Україну. І Келлог приїхав, щоб пояснити популярно, що може бути з Лукашенком, якщо він на це пристане, на пропозицію Путіна. Ви цього не виключаєте, пане Сергію?
Ми про це з вами неодноразово говорили, що е, історія, навіть історія російсько-українських війн знає вже на сучасних приклади, коли тонка межа між початком навчання, закінченням навчання початком війни достатньо швидко долається. двадцять другий рік це показав, що які б не були наші там е, прогнози наших супер, супер-супер розвідників, які казали, що в такому групованні нереально наносити удари, вони не мають концентрації. Е, таких прикладів більше достатньо. І навіть той фактор, що коли наша розвідка знала, що вже кров, консервована кров була поставлена в розгорнутій лікарні і шпиталі вздовж е, лі, е, державного кордону, навіть це, хоча це е, розвідний признак номер один, що війна вже не, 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 скажімо так, не буде е, зупинятися, війна піде вперед. Навіть ці речі наших людей чомусь, наших керівників чомусь не насторожили. Може, знань не було, може, досвіду не було, може, бажання не було, а може, всього разом взятого. Тому е, те, що американці попереджують і кажуть, що не треба гратися в такі речі, значить, вони більше, ніж реально оцінюють ступінь загрози, який може бути з боку білорусько-українського кордону. Нагадаю, що кордон довжиною тисяча вісімдесят шість кілометрів. Так, більша частина цього кордону – це непрохідні ліса і болота, але там є дороги, є напрямки руху, які безпосередньо можна використовувати і які ворог може використати. Навіть слово величезний стратегічний наступ я б відкинув, а от дестабілізаційні дії з метою відволікання певної кількості сил запаху українських збройних сил на ці напрямки, а також потужна інформаційна кампанія по посіянню істерики, що вони от наступають, вона може мати право на існування і може дати певні результати. Тому не слід цього відволікати і знов-таки ж не пасивно спостерігати і чекати, коли прийдуть, а достатньо активно, ніхто не заважає в інформаційному просторі на ту саму Республіку Білорусь в інформаційному просторі давати е, правильні посили. Ми е, маємо величезну кількість м, тих е, білорусів, що воюють за українську і білоруську незалежність, але в інформаційному полі їх не використовуємо. Ми маємо величезну кількість білорусів, які знаходяться на території Литви е, і на території Польщі, і ми абсолютно з ними не співпрацюємо. Не співпрацюємо. Хоча вони достатньо сильна і потужна сила і вираховуються не одним десятком тисяч людей. Із цих десятків тисяч людей не одна сотня, не одна тисяча має військовий досвід, який також може приносити загрозу е, режиму Лукашенка. І Лукашенко може чіт, мусить чітко розуміти, якщо на такі дії піде, Україна значно збільшить ситуацію не на користь безпосередньо нормальної ситуації в Республіці Білорусь. Якщо ви даєте територію нашому ворогу, значить, ми вважаємо вас ворогом і будемо наносити системні активні удари по тим об'єктам, які стратегічно будуть небезпечні для України. Це дуже просто. Давайте вже, тому що який рік війни, не намагатися, блін, казатися гарними розумними хлопчиками. Ви до нас з війною пішли нахер, получите в три рази більше. Ви нам кров проліте, ми вас зальємо кров'ю значно більшою. Тому задумайтесь, шановні, чи є сенс вам допомагати тим, хто принесе значно більше горе вам, якщо вони підуть з вашої території на нашу землю.